Отже, Давід, що ми зробили? Що ми робимо? Розкажи.
Антипрокол.
Так, ми робимо антипрокол. Е, що ми взяли спочатку?
Взяли чуть воды,
Так.
э, насыпали туда вот эту чашку сахара.
Ага, повненько, да? І зараз воно буде кип'ятитися, да?
Да.
Ми повинні дізнати... Ну, це так, це експеримент, тому що я це бачив в Ютубі. Довіряти цьому не дуже потрібно, але у нас проблема. У нас...
Оно воняет.
Що воняє?
Не знаю. Воняет.
У нас проблема в тому, що у нас кірці. Є такі маленькі колючки, які пробивають просто безпощадно всі наші покришки. Ми вже устали, заморилися клеїти, тому пробуємо зробити рідину антипрокол. Ми брали в магазині, купували рідина антипрокол К два, і вона нічого не спрацювала абсолютно. Тому на даний момент ми беремо е, стакан, отой стакан сахару, цукру, додали води. Зараз ми доведемо до кипіння. Потім беремо туалетну бумагу і е, е, кинемо туди і перемішаємо це. Підожди. Е, перемішаємо. Е, ну, а далі будемо дивитися, як, чи спрацює воно, чи ні. Потім покажемо, що ще потрібно зробити. Отже, е, закипіло воно, тепер ми кидаємо туалетну бумагу. Це, звісно, виглядить дуже смішно. <laughs> Варимо туалетну бумагу. На ще, кидай ще. Так. Просто нам дуже надоїли ці проколи. Хочеться їздити на велосипеді, а,
Горячий.
а проколи не дають. Ну, я думаю, десь достатньо. Давай. Так, тепер треба щось взяти і перемішати все. І зменши, зменши температуру трошки. Варимо туалетну бумагу. Так? Да, конечно, я такого ніколи ще не робив.
Так, основна задача зробити, щоб ця вся субстанція була однорідною і щоб вона була трошки густенька. Коротше, цієї штуки не вийшло. Я взяв здоровий е, цей шприц і отак лупашу. Ну, воно йде. Чик-чик-чик. Все. Е, от я майже п'ятдесят мілілітрів залив. Зараз ми накачаємо, поставимо і прокрутимо трохи колесо, побачимо. Вони колесо пробито, побачимо, справиться цей саморобний антипрокол або ні. Е, оце колесо, воно геть спускає дуже швидко, прям, ну, тут дуже велика дирка і, скоріш за все, потрібно покупати нову камеру. Тут накачали, ніби тримає, покрутили його трохи. Е, завтра вранці все стане ясно. Якщо ранок наступного дня, перепровіряємо всі скати, і вони тримають, ви представляєте? Вони тримають. Оцей у нас був геть спрущений, а ось це все тримається. Тобто і справді цей антипрокол працює. Так що рекомендую.